Дуже часто у людей виникає питання про майбутнє. І от зараз, коли ми живемо, знаєте, в Україні вже під час третій рік війни, то ну, я думаю, що всі люди, чи більшість людей, і я в тому числі, задаємо собі питання, ну яке ж майбутнє, ну яке ж майбутнє, ну коли ж закінчиться ця війна, а чим вона закінчиться? А коли вона закінчиться, то чи буде Україна, чи не буде? Звичайно, буде Україна, і війна закінчиться, і перемир'я буде, і мир буде, і Україна буде, і дасть Бог, процвітання буде в Україні, але треба розуміти, що це все залежить в першу чергу від нас. Це якраз тема майбутнього і тема еволюції. От тема еволюції мене, напевно, цікавить там останніх років 30. Я в своєму житті можу сказати, ну, сподіваюся, не звучить як бахвальство, що я прочитав доволі багато різноманітної літератури, наукової літератури, документальної, фільмів багато різноманітних подивився на наукову, духовну, езотеричну, релігійну тематику. І маю, ну, якби певне бачення. Ну, це бачення виглядає таким чином, що дуже важливо розуміти про те, що в цьому світі є первинне. Так от, первинним в цьому світі є все-таки Господь Бог і є духовне життя людини. Чому Ісус і сказав, що не хлібом єдиним живе людина. Але більшість людей все-таки сприймає світ як тільки матеріалізований. І якщо ми говоримо про те, що світ дуальний, а світ реально дуальний, він складається з духовної складової, оце те, що ми називаємо наша душа і частинка Господа Бога, і з матеріальної складової, то ми чітко спостерігаємо в нашому земному житті еволюцію матеріального світу. І вона лежить на поверхні. І ця еволюція матеріального світу, ну так, що по-простому, вона проявляється в науково-технічному прогресі. От, наприклад, якщо ми там проаналізуємо останніх 100 років, ну, наприклад, там 20 століття і 21 століття, то ну, не потрібно говорити, яка еволюція відбулася технологічна, наукова, і що ми в 20 столітті починали з парового там двигуна, із, скажімо, автомобілів, потім ми перейшли на комп'ютери, потім ми перейшли на ноутбуки, потім ми перейшли на, скажімо, айфони, зараз ми говоримо про штучний інтелект і багато-багато чого іншого можна говорити. Тобто тут такий дуже стрімкий технологічний, матеріальний еволюційний розвиток. І ми це розуміємо. І якщо взяти в кінцевому варіанті, то люди почали жити з матеріальної точки зору набагато краще, чим вони жили 100 років назад. Но тут є ще одна така річ. Якраз за 100 років нас збільшилося в 5 разів. Ну, тобто давайте теж подумаємо, це теж є еволюція, в даному випадку кількісна. Нас на початку століття 20-го, ну тобто 100 років назад було 1,5 мільярда, ну а зараз нас доходить там до 8 мільярдів. Це теж певна кількісна еволюція людства. Але мало хто говорить про те, що відбувається духовна еволюція. Тому що еволюція – це, знаєте, слово, яке стосується не лише матеріального, і в першу чергу нематеріального і технологічного росту людей. Еволюція, в першу чергу, вона духовно-інтелектуальна.
Тобто я хочу сказати, що люди так само міняються і міняються в духовно-інтелектуальному плані в кращу сторону, еволюціонують. Ну і, можливо, на завершення чи на продовження. Еволюція – це невід'ємний об'єктивний процес розвитку суспільства, людини і землі в цілому. Еволюціонує все. Еволюціонує сонячна система, еволюціонує земля, в землі еволюціонують люди. Проявом, так як я сказав, тим, який лежить на поверхні, являється технологічний науковий прогрес, але еволюціонує людський інтелект і духовність, яку можна замінити, не замінити, а для спрощення сказати, еволюціонує людська свідомість. Ну, тобто, так, простіше кажучи, можна сказати, ми стаємо більш розумними, ну і, сподіваюсь, більш добрішими. Звичайно, це зараз не стосується цієї війни і цього звірства, яка зараз відбувається зі сторони Росії, але я думаю, що це та війна, яка дасть всередині Росії дуже велике потрясіння. І чому це так? Тому що в Україні наступить мир. І от коли в Україні наступить мир, то вспомнимо ту приказку, яку ми знаємо, яка ухнеться, так і відкликнеться. Посієш вітер, пожнеш бурю. Діло в тому, що Божі закони ніхто не відміняв. В езотериці, в індуїзмі це називається закони карми. Тобто росіяни так багато нагрішили за ці століття, і особливо за це зараз, знаєте, що це те, що зараз відбувається з Україною, що це, напевно, остання крапка терпіння Господа Бога відносно того, що росіяни в плані своєї духовності, культури, свідомості не еволюціонують, вони десь якби призупинилися. І в цьому плані, скажімо, Господь Бог дасть, я впевнений, їм ну, доволі серйозні випробування і потрясіння, які ми побачимо. Я цьому не злорадствую, скажімо так, але я думаю, ще за мого життя я побачу дуже серйозні зміни в структурі Росії, в політичній системі Росії, в початках елементів демократизації Росії і дуже великих потрясіннях в самому народі Росії для того, щоб цю, знаєте, темну і напівдику масу пробудити все-таки до духовності, до Бога. Тому що парадокс в чому, знаєте, <laughs> знаєте, такий трішки жарт. Вкрали шапку. І хто кричить «тримай злодія», хто пальцем тикає на іншу? Той, хто вкрав. <laughs> Отак само відбувається з росіянами. Вони дуже багато говорять про Бога і на самому верху їхнього духовенства, але, напевно, Богом там і близько, каже, не пахне. Саме основне не говорити про Бога, а саме основне жити по Божим законам. А ось там в Росії не склалося. Відповідно, ця ситуація не може довго якби так бути. Я думаю, що Росія в еволюційному плані якби підвісла, і Господь зараз її так сильно трохи потрусить там в прямому і переносному смислі, і дасть їм певні випробування, які приведуть до певних пробуджень, до певних еволюційних змін.
Ну і на завершення. Еволюція – це процес, який, ну, скажімо, замислений, започаткований Богом для того, щоб все розвивалося в кращу сторону, в кількісному плані і в якісному плані. І коли ми відхиляємося від цього замислу Творця еволюційного розвитку, тоді, скажімо, Господь нам дає ті чи інші певні випробування для того, щоб навернути, як кажуть, на шлях істини. Так що це Божий незворотній процес, і всі ми його проходимо. Ми його проходимо як індивідуальну еволюцію свою, і ми можемо її спостерігати кожен окремо. Ми можемо спостерігати народну еволюцію того чи іншого народу, як він еволюціонує, і в цьому плані є дуже багато прикладів. Мені дуже в цьому плані подобається приклад еволюції японського народу після Другої світової війни, унікальна еволюція, що в духовному плані, що в науково-технічному. Дуже красиво це відбувається в германському народі. Де дівся той фашизм, де ті, скажімо, газові камери ділися? Це ж все було, це ж все звірство було в німецькому народі. Де воно зараз? Цей народ мав цілу купу потрясінь, цілу купу випробувань для того, щоб потім, скажімо, повернутися до правильного еволюційного розвитку. Так що в кожного своя доля, в кожного своє випробування, в кожного своя еволюція. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій YouTube канал. Ну і, звичайно, буде приємно, якщо поставите лайки. Будуть запитання, коментарі, з радістю відповім.